Тема: Віднімання раціональних чисел. Розглянемо правила. Щоб відняти два раціональних числа, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне від'ємнику. Отже, віднімання ми виконуємо за допомогою додавання. Розглянемо на прикладах, як працює це правило. Отже, маємо мінус 5 відняти плюс 2. За правилом ми маємо до зменшуваного мінус 5 додати число, протилежне від'ємнику. Від'ємник у нас плюс 2, додаємо мінус 2. Далі за правилом додавання чисел з однаковими знаками отримуємо мінус 7. Другий приклад. Мінус 5 відняти мінус 2. До зменшуваного мінус 5 додаємо плюс 2, тобто число, протилежне від'ємнику. Далі за правилом додавання чисел з різними знаками отримуємо мінус 3. І останній приклад. Плюс 3 відняти плюс 5. Дорівнює зменшуване плюс 3 додати число, протилежне від'ємнику мінус 5. Знову ж за правилом додавання чисел з різними знаками отримуємо мінус 2. Як перевірити дію віднімання? Дія віднімання перевіряється додаванням. Нагадаю, що зменшуване дорівнює від'ємник додати різницю. І от за допомогою додавання ми зараз перевіримо, чи дійсно правильно ми виконали віднімання. Отже, зменшуване – це мінус 5. І зменшуване воно має дорівнювати сумі від'ємника і різниці. Беремо від'ємник плюс 2, додаємо різницю мінус 7. Маємо суму чисел з різними знаками, тому за правилом додавання чисел з різними знаками ми від більшого модуля віднімаємо менший, це 5, і попереду ставимо знак числа з більшим модулем, тобто мінус. Отже, зменшуване мінус 5 ми дійсно отримали, додавши від'ємник і різницю. Давайте в другому прикладі перевірку зробимо. Знову ж таки, від'ємник додати різницю. За правилом додавання чисел з однаковими знаками маємо додати модулі 2 плюс 3 – 5 і поставити той знак, що в них і був. Отже, мінус 5. Таким чином, і тут перевірка підтвердила, що ми віднімання зробили правильно. Третій приклад. Зменшуване, точніше, не зменшуване, від'ємник.
Це плюс 5. Додати різницю мінус 2 дорівнює. Обчислюємо. Маємо суму чисел з різними знаками. Від більшого модуля 5 віднімаємо менший 2. Отримуємо 3. Попереду ставимо знак більшого модуля. У нас плюс 5 більший модуль, тому плюс. Отже, і тут ми отримали зменшуване. Всі три віднімання ми виконали правильно. Розглянемо тепер приклади. Отже, обчислити потрібно. Тут на декілька дій є дія додавання і дія віднімання, тобто дві дії. Відповідно, ми по діях і будемо виконувати. Отже, перша дія 5,7 додати мінус 1,4. Маємо тут додавання чисел з різними знаками. Виконуємо. За правилом від модуля більшого відняти потрібно менший модуль. Тобто це буде 4,3. І потрібно поставити перед результатом знак числа, що має більший модуль. Більший модуль має число плюс 5,7, тому отримаємо плюс 4,3. Друга дія. Тепер від плюс 4,3 потрібно відняти мінус 8,9. За правилом ми дію віднімання заміняємо на додавання і від'ємник мінус 8,9 заміняємо на число протилежне йому, на плюс 8,9. В результаті маємо 13, а точніше плюс 13,2. І записуємо сюди результат. Наступний приклад розглянемо з звичайними дробами. Отже, в нас раз, два, три дії, три віднімання. Дроби у нас мають різні знаменники, тому ми можемо спочатку всі дроби перетворити до такого вигляду, щоб знаменник був однаковий. І можна підібрати для цих чисел число, яке буде спільним знаменником, це буде 24. Відповідно, перший дріб домножимо на 4, другий на 3, третій на 2 і тут на 8.
Отримаємо. Перший дріб буде тепер 4 24 відняти 9 24 відняти 10 24 додати 16 24. Ну, тепер можемо виконувати дії. Отже, перша дія. Можна з першим числом виконати будь-яку наступну дію. Я, наприклад, можу 4 24 додати із 16 24, і це буде 20 24. Тоді я буду оформляти не по діях, а в строчку. Отже, 4 24 додаю 16 24, отримую 20 24. Два інших числа переписуємо: мінус 9 24 і мінус 10 24. Тепер віднімаємо. 20 24 мінус 9 24 це 11 24. Відняти 10 24. Віднімаємо 11 24 мінус 10 24 буде 1 24. Зверніть увагу, що тут не використано нові правила, оскільки можна було обійтися і звичайними відомими нам діями, додаванням звичайним та відніманням. Давайте тепер перевіримо, чи можна було би цей результат отримати і використовуючи нові правила. Отже, виконуємо дії по порядку. 4 24 відняти плюс 9 24. Заміняємо на додавання. Тобто 4 24 тепер додати мінус 9 24. Також тут віднімання заміняємо на додавання. І від'ємник плюс 10 24 заміняємо на мінус 10 24. Тут додавання залишаємо 16 24. Тепер додавання можна виконати перший із четвертим. 4 24 плюс 16 24 це буде 20 24. Також можна додати оці два від'ємних числа. Мінус 9 24 додати мінус 10 24. Це буде додати мінус 19.
24 дорівнює. Тепер додавання чисел з різними знаками. Плюс 20 24 додати мінус 19 24 буде від більшого модуля віднімаємо менше 20 мінус 19 1 24. І попереду ставимо знак числа з більшим модулем. Ось це число має більший модуль, і воно додатне плюс. Отже, і тут плюс. Таким чином ми отримали той самий результат, що і перед цим, тільки використовуючи тепер нове правило, правило віднімання раціональних чисел, яке нам каже, що при відніманні раціональних чисел потрібно дію віднімання замінити на додавання, а від'ємник замінити на протилежне до нього число.